Декілька слів на захист фрау Меркель. Останніми днями ми бачимо багато негативу на адресу однієї із найвідоміших жінок сучасності – екс-канцлера Німеччини Ангели Меркель. Якщо говорити відверто, помилки в діяльності політиків, і не лише політиків, існують завжди. А надто у тих, хто не уникає відповідальності, хто звик вирішувати свої і чужі проблеми, а не лише висловлювати занепокоєння, хто не має звички ховатись за колективними інституціями і анонімними бюрократичними механізмами. Меркель стала символічним уособленням минулої політичної доби. Але чи справедливо приписувати недосконалості цілої епохи одній єдиній людині? Публічні нападки на екс-канцлера, яка давно із власної волі пішла з влади, це якесь нове і абсолютно неприроднє явище для політичної культури Європи. Це схоже на вибірковий ретро-популізм, який веде внікуди і нагадує контрпродуктивне вітчизняне шельмування попередників. Я закликаю європейські політичні сили до мудрості, єдності, внутрішніх змін та спільного пошуку відповідей на виклики майбутнього.